Так от. нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Ні, Слава, ти схожий на крокодила Гену. А мені ще казали раніше, що я схожий, пам'ятаєш, був оцей про м- м- червону шапочку е, на того персонажа, який Дурімара грав.
Угу. Я згадала іншого персонажа.
Актора Басова.
От нещодавно ми з Ілоною, Олесою Кобзар, іншими ведучими пекли сливовий пиріг.
Так.
І я оце згадала рекламу таку, в якій були діти. Там я сли, слива стигла садова, а я томат.
А я томат?
І от чому я згадала про томати? Тому що ти не схожий на томата.
А я схожий на томат?
Ти хіба що дуже такий нещасний томат, вибач, такий, такий худенький, маленький.
Так, а ну. <laughs> Такий, ні, такий вже, знаєш, сушений.
У вересні закінчується сезон томатів з відкритого ґрунту якраз. І от ми сьогодні е, спробуємо поговорити і, е, можливо, вам підкинути ідеї, що можна зараз приготувати із томатів, із помідорів, із, можливо, таких засушених, е, в'ялених, ще в'яленіші томати.
Рідна моя.
Так?
Е, я в рідна моя, я скажу, томати не потрібно говорити.
Iryna Rudnevska разом із нами. Я дуже рада раз
Їх потрібно
Вітаю!
вас бачити.
готувати.
Вітаю,
Ірина запитувала, хто буде готувати, кажу, точно Слава.
Добрий день, я Слава.
Ірина.
Я буду не томатом, я буду тим, хто їсть ці томати.
Прекрасно, прекрасно.
Що ви принесли?
Ірина в нас кулінарна експертка, яку ви точно знаєте, пам'ятаєте, вона в нас не вперше і завжди з чимось дуже класним, оригінальним, смачним. Тому я отак радію дуже.
Ви сьогодні принесли помідори, ви сьогодні принесли сухарики, ви сьогодні принесли...
Дякую. Так.
Це моцарелла?
Моцарелку,
Так.
Моцарелла гальбано.
Є припущення. Є припущення, що ми будемо готувати?
оливки, базилічок, а, карпа, е,
Я здогадуюся, я буде, це буде помідори з моцарелою.
Так, а помидори з моцарелою – це що?
карпаччо?
Це який салат відомий, класичний?
Чекайте, це
Я, я не кулі.
Це
карпаччо чи не карпаччо?
Закарпа...
капреза,
Капрезе, господи, карпаччо.
Закарпаччо.
капрезе. Але в нас буде капреза, звичайно, в іншому вигляді.
Капрезе.
Тому що я ж не можу
Капрезе.
Ага.
вам продемонструвати, звичайно, капрезе, яке всі знають, всі вже
У нас кипить там водичка.
Томато.
готують. І перше, що нам потрібно обрати ось такі найсоковитіші томати, ну, досить такого великого розміру.
Це воно кипить вже. Так.
Далі ми їх маємо пробланшувати. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб шкірочку зняти, адже шкірка в томатах, а мало того, що вона не корисна, вона навіть шкідлива.
Шкірку зняти.
І це вже дієтологи про це багато разів говорять. І я би про це ще раз наголосила, тому що якщо є змога зняти її, потрібно зняти.
Так. Серйозно? Я люблю з шкіркою.
Серйозно. А це, ви знаєте, це таке, таке питання досить, ну, я не можу сказати на смак, але якщо ви хочете поберегти свій кишківник, ви можете здати копрограму і побачити результати.
Він люб,
Вони,
Давайте, давайте.
він любить зі шкіркою, а потім скаже, що його шлунок десь
Я люблю.
вони не
Я люблю,
поболів.
перетравлюються.
я, скажіть мені, я, звичайно, люблю програму, але давайте не під час кулінарного процесу.
Так, так, так. Я до того, що вони не перетравлюються в організмі і е, перешкоджають всмоктуванню там гарних речовин.
Позитивних.
Угу.
Тому краще все ж таки зробити ось так, не полінуватися.
Це, значить, що ми робимо? Це треба їх обдати кропом, і тоді шкірочка сама злізе.
Так, вона тихенько злізе, і е, далі ми підемо працювати.
А скільки це треба їх кип'ятити?
Е, ну, десь по тридцять секунд, але в залежності, в мене, бачите, воно все не занурюється в водичку, тому, тому мені приходиться ось так його перегортати, да, перегортати, але
А. Ви їх перегортаєте, як пельмені.
Вони поплавають трішки.
краще, якщо воно все зануриться, і, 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 і так нам буде простіше. Зараз я подивлюсь.
Так, а може ми за той час щось можемо ще підготувати?
А що, а що ще принесли ви? Це базилік чи що це?
Це базилік, він в мене тільки що ще ріс на городі, <laughs> але тепер він у
Ой, хороший. Пахне.
До, до речі, хто, хто не знає, от знаєте, святять в церкві Васильок часто в серпні.
нас тут дуже... Так.
Оце той самий базилік, бачите, отут уже він уже.
А ти що?
Так? Я, до речі, сама донедавна не знала.
Так, це він за... за... да, да.
Кілька років тому зрозуміла, що це те саме.
А що це, до речі, ви принесли за сіль? Це ж сіль незвичайна, а якась чарівна.
Гімалайська. Це гімалайська сіль.
А де ви берете її?
В магазині, не повірите. <laughs>
<laughs> Ні, я розумію. Це знаєш, як це?
Дуже...
Це ви, куме, берете, а я купую.
Поможи. А я купую, да?
Оце стоїть.
Тому дивіться.
Ні, а скільки коштує, до речі, гімалайська сіль?
Ви знаєте, вона залежить, залежить, ну, по-перше, від фракції, а по-друге, від того, де її там накопали і, ну, яка логістика, бо ви ж розумієте, як
Всі гроші.
А чим вона відрізняється від звичайної?
зараз все.
Ну, от реально.
Ну, по-перше, вона не така солона, вона в неї, в
Вона
А нащо, нащо, а
ній,
високогірна.
нащо купувати несолону сіль?
в ній, ви
Просто, можливо, варто менше звичайної насипати і не купувати гімалайську несолону.
знаєте,
Дивись, це ж різний склад солі.
так, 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 дивіться, далі ми маємо ось зрізати чарівний хвостик.
Так.
Я ж вам обіцяла незвичайну подачу. І ложечкою
О.
Кайф.
вибрати ось тут.
Викарлупуємо.
Ви, да, да, да. Тому що е, зазвичай же капрезе е, нарізається кільцями, слайсами, так, і все це перемежається одне з іншим, з листочками і так далі.
Слайсами.
А ми з вами зробимо неочікувану подачу зараз. І сюди, всередину, вкладемо моцареллу.
Угу. Моцарелло.
А, це потім
Мама рідна.
Да.
А куди потім, скажіть мені, а оте, що ви вийняли, це куди?
можна буде його і так різати, як тортик.
Це ви викидаєте чи куди потім?
А те, що я... Це, це в борщик, ви знаєте, за тиждень наступну суботу, в цю суботу вже буде чотирнадцятого, день борщу, тому
чотирнадцятого. День борщу.
То ми це в холодильник, і в суботу ви приходите, щоб на борщ.
<laughs> в холодильник, а в суботу я... <laughs> Так, запрошуйте.
Ні, а ще це добре, знаєш куди? В оцей салат робить, ікра кабачкова баклажан, оце робиться.
Соус. Так, звичайно, будь-яку засмажечку.
Там, де, там, де баклажан, цибулька,
Угу.
Як
помідор.
Так, тепер беремо ось
вам плос...
Моцарелла гальбано.
моцарелку.
І треба впіхнути.
Вкладаємо її всередину, впихнули, впихнули.
Впіхнути невпіхуєме.
Дуже, дуже класно, якщо ви мінялися подась.
Максимально. Так, а глибоку чи плоску?
Синеньку давайте, да, візьмемо.
Синенько.
Дуже класно підходить сюди бурата. Якщо є, якщо
Бурата.
У.
полюбляєте, ой, це взагалі.
Вона м'якша.
Вона м'якша і вона прям кремова така всередині.
От як ви в цьому всьому розбираєтеся? Я з сирів знаю, е, е, як, пашатін, пашатін. Все, будь
Горгонзола.
<laughs>
ласка.
Давай, гауда
Поїхали, да.
Це ми не з такого села, ми з багатого.
витримана.
Я знаю, є камамбер і є е, бріо.
Так.
Брі.
Бріо це з е, пліснявою.
А пармеджану ти не знаєш.
А, да, да.
А, ну знаю ще пар- пармезан.
Бо це, це, вже, це вже ми пішли з вами, знаєте, по п'ятому смаку, бо я вже тут на...
Я знаю ще козячий сир.
Так, козячі різні.
Козячі сири. А полюбляєте чи, чи ні? Чи не дуже?
Ні, не дуже, до речі, я.
Не дуже полюбляєте.
Я взагалі не сироїд. Ну, не сир не їм, пані.
А, ага.
Ну і не сироїд, я люблю.
Знову, я, як Андрій Джеджула каже, знову прийшла за це. М'ясо принесіть, да?
О, і я про це. От я м'ясоїд.
О, я зрозуміла. Так, зробимо соус. Зазвичай в нас іде соус песто, але ми зробимо досить швидко для того, щоб не
Так.
Песто.
заморочуватись. Песто, якщо допоможете, бо в мене руки щось там трішечки.
Звичайно, воно у вас масне?
Оп! А знаєте, до речі, якщо впав ніж, кажуть, що буде за пара.
Голодні.
<laughs> Я як шеф, ви...
А, ні, кажуть, голодні хтось біжать.
Ні-ні-ні, як, як шеф, я той, хто, давайте, той, хто ото його там впустив, той, значить, має видалитися з кухні.
Ні, не буде. Менше слухайте оці забобони. Давайте я підійму його. Що упало у студента? Ну, я вас прошу, я зараз тут витру.
Так, я так розумію, що горішки в нас теж підуть туди.
Горішки це в нас будуть для красоти, для красоти.
Чи це декор буде? Ага.
Зазвичай це ж вони йдуть у нас горішки, будь-які горішки.
А це чесничок ви натираєте?
Це я чесничок натерла.
А це значить цілуватися сьогодні ми не
А, а ось тут у нас є, можете взяти з собою в карман, мені бабуся казала, і пригостите подружку.
Це називається <laughs> салат.
Так, сіль гімалайська.
Чого? Сіль гімалайська, можете оце мені тут допомогти.
Давайте я вам теж покручу трошки дорогою сіллю.
Давайте покрутіть трішки дорогою сіллю.
Так, ці...
Ну реально, от скільки вона коштує ця гімалайська сіль?
Ви знаєте, вона ж продається не на кілограм, а в неї у кожної е,
Ну, пачка.
Ні, дуже часто навіть такі млино, млино.
упаковці, ну, навіть в млинках таких продається. І кілограмами продається, ну, двісті гривень кілограм.
Вона ж дорога.
Ну, ми ж її не використовуємо.
Де у нас, де у нас, у нас же була ця Артемовська сіль була, та називалася
Так.
Була.
вона, Бахмутська те що.
Так.
Так, Артемовськ це ж Бахмут був
Так, так,
Так.
перейменований.
нема вже, на жаль, тої солі.
Ну, нема вже, на жаль, так.
У нас Дрогобицька сіль, у нас на Закарпатті
Так.
Дрогобицька сіль є.
На Закарпатті, да, да.
починали якийсь видобуток солі.
Над, наді мною пошуткували, до речі, я ось була два дні тому в Рені, і мені кажуть, у нас тут дунайська сіль, бо я солю, солю, солила, солила, солила плов той солила. Слухайте, не солоне, все вже в два рази більше поклала. Вони кажуть, дунайська сіль. А я й повірила, кажу, де її можна придбати?
Розводняк.
А, і ми зверху поливаємо оцим
Розводняк, коротше. Так, ось так зверху тепер ось цією красою, ось цим
Так.
аналогом песто.
соусом, аналог песто, да.
Аналог песто. Так, тут чесник і е, базилік.
Ось так полили. Чесник, базилік, олійка, сіль і е, ось ці горішки, до речі, дуже класно, і фісташка підійде, і волоські наші горіхи, що завгодно, ось так.
Тобто горішок треба додати.
Горішок додати.
А ви сипте, не жал, не шкодуйте. Нормально, от правильно.
Полюбляєте, да? Ви бачили, скільки вони коштують?
Слухайте, все одно й не я плачу, тому ви сипте, будь ласка.
Тобто сіль, сіль.
Так, а сухарики в нас будуть просто збоку теж, як декор.
Сухарики, да, це ми, це ми так з вами для декору такі е, житні сухарики, да, і я дуже полюбляю.
Угу. Кайф.
Ой, ой, ой. Це бачите, поки була у відрядженні, е, вже наросло, заквітла моя, мій базилік.
Так.
Тому ось.
Боже, яка краса.
Ось дивіться, ну
Так.
Що воно все дуже швидко і просто.
правда, от хто вгадає, що це капрезе?
Те, що... А як правильно їсти тепер? Навчіть, будь ласка. Те, що ви приготували, от запам'ятали ви, як правильно готувати? Запам'ятали. Я не готую. Мене тепер навчіть їсти.
А чи сподобалось? Давайте покажемо, щоб всі побачили, да, як це гарно.
Покажіть крупно, будь ласка. Чуєте? Гляньте як. От треба на цю камеру повернути.
Да?
От дивіться, подивіться, яка прямо як е, з казки про Чіполліно.
Да, давай.
Дивіться, прям сеньор помідор.
<laughs> Сьогодні сеньор помідор, так.
Сеньор помідор, так.
А всередині в нього є такий неочікуваний сюрприз
Ну, чубчик такий.
Несподіванка.
Можна там очі.
такий, да.
Так, давайте тепер цей сюрприз видобу.
Очі намалювати.
Як правильно тепер їсти? Навчайте, будь ласка.
Ну, а тепер ми беремо вже виделочку, ніж який ми впустили, але вже його витерли.
Ніж, так, виделочку. А я його, а я його протер.
Я зрозуміла.
Я його витер та об себе об одяг.
Тепер можете гарненько розрізати, і ми побачимо, що там всередині.
Що впало у студента, ти впало на газету.
Давай, розрізай.
Швидко підняти, знаєте, не рахується.
Не та, не врахується тим, що впало. Та.
Да, да, да.
Де, як розрізати? Посередині?
Розрізай, я як хочете, ви ж хочете подивитися, яке там воно в розрізі гарненьке.
Ну так, добре. От розрізаємо посередині.
Да, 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 да.
І дивіться.
Розвертай.
Розвертаємо.
Розгортаємо. Отак от.
О, краса.
Дивіться. Бачите, воно таке, як з начинкою.
Краса.
Яскрава, да?
І далі як це їсти? Як його?
Нарізайте тепер, їжте шматочками.
Просто слайсами?
Слайсами можете такими ось, я би нарізала трикутничками.
Ну, поможіть, будь ласка, навчіть як.
Давайте, давайте, давайте.
Що пожувати і, і в ротик поставити.
Я б нарізала трику, я не, я не знаю, як, ну за мене все порозпадається.
Ви знаєте, вчора варила борщ, вчора варила борщ Пірогова і кажу, ви знаєте, як нарізати е, е, картоплю?
Як тортик.
Кажу, пірамідами Хеопса. Ну, на цьому е, сламалась, да, і, і все, тому що пішли всі в Google
Зламалось. Ерор.
Ну воно якось цей, воно якось...
шукати, як піраміди Хеопса. А ви тепер ось так берете шматочок, все в соусі, ось так, ось
Все в соус, смачно.
Давайте мені.
так. На, тримайте, беріть.
Так, все, в нас, ви зрозуміли, далі Слава пішов їсти. Ірино, ми вам дякуємо.
Так, набирайте.
Маєте отакий,
Ну воно от і все, от ви на,
Тож, тож,
е,
ну...
якби ви віделочку взяли, ви би собі допомогли. А тепер скуштуйте і розкажіть.
маєте отаку класну ідею з дуже простих продуктів, з дуже, з дуже простим і швидким е, процесом.
Ммм. Це бомба.
Чогось цікавого здивувати своїх, навіть не обов'язково гостей, а е, своїх рідних.
Правильно.
Так, щоб не банальні були обіди і вечері.
Враховуючи, враховуючи те, що я сьогодні не доснідав зранку, не доснідав, то це якась така смакота. От коли голодний береш щось дегустуєш, кулінарні програми знімати на голодний шлунок – це те, що треба. Буде
Відкрити для Слави кулінарну програму, я вас благаю, щоб він не приходив на ефіри голодний. Дякуємо Ірину. Iryna Rudnevska, кулінарна експертка.
Дякую вам.
геніально.
В нас сьогодні, от кажу, такий класний лайфхак і ідея для ваших
М.
Фантазії, політ
осінніх, так, осінніх
М.
фантазії, так і все.
столів. Дякую.
Боже, друзі, це неймовірно.
Так, все, Славі можете бажати смачного.
Смачного, Слава.
Нікому більше не віддам. Я ніколи, ні.
Я сухарик хоча б.